Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець. І сьогодні цим відео я хочу започаткувати на своєму каналі нову рубрику "Найкращі бої". Тут я буду демонструвати найбільш цікаві, за моїм відчуттями, бої, зіграні мною на різноманітній техніці на різних картах. Але в будь-якому випадку ці бої будуть доволі результативними, а я, в свою чергу, буду коментувати всі свої тактичні дії на полі бою, ну а також прискіпливо подивлюся на власні помилки та разом поміркуємо над тим, що можливо було зробити краще. Отже, з цим, сподіваюся, розібралися, а тому переходимо безпосередньо до бою, який буде відбуватися на карті Редшир. І тут я граю на вже відомому вам преміумному середньому танку Німеччини 8 рівня Mittlerer Kampfpanzer 68 P, який був нагородою за останній проведений марафон "Віддалене майбутнє". До речі, хто не встиг або просто пропустив, нагадаю, що в мене на каналі є детальний огляд цього танку, де я максимально лаконічно, натомість прискіпливо розібрав всі його сильні та слабкі сторони. Огляд на MKpz 68 P ви зможете знайти за посиланням в описі до цього ж відео. Але ж повернемося на Редшир. І тут я граю в топі списку, тобто в сетапі є як танки 8, 7, а також 6 рівнів. Спочатку я намагався піджатися на цей пагорб, так відомий дуб, але танки, які піджимали на цей замок, що праворуч зараз від мене знаходиться, не дали мені цього здійснити, тому я вирішив підтиснутися сюди в нижню частину цього замку і вже звідси накидаю трошки на центр. Заодно пробую підсвічувати танки. Бачимо, що у нас <clears throat> на замку вже підтиснулись ворожі танки, тому мені не зовсім тут зручно, оскільки вони не підсвічують, в тому числі рентгеном. Я приймаю рішення від'їхати дещо, дещо назад. Тут, до слова, на центрі дуже ганяє ворожий ЄБР, який не дає спокою. Але в цей час підставляється ворожа стежка, і так виходить, що я вдалим пострілом підриваю її боєкомплект. Далі бачимо, що суперник уже майже виїжджає з замку, але в цей час поміщаю, що в цій канаві також є такий же танк, як я. Ми розмінюємося пострілами, він, на жаль, мені критує БК, Одразу ремонтуємо, бачимо, знов-таки ЄБР намагається нам прокинути. Тут мансуємо, намагаючись перестрілюватися з тим танком. На жаль, от приклад того, як невдало працюють кути вертикальної наводки на цьому танку, як підвіска погано працює, що я, намагаючись від рельєфа виставитись, але в той же час гармата не спускається і ворожий MKpz дає мені шот. Тут він повірив в себе, якби викатується, але ми з союзною проджетою його розминаємо. Тут я, знаючи, що я перезаряжу швидше, забираю його і відправляю його в ангар. Далі сейвимося від Єбра на центрі, заодно від, можливо, від арти. КПЗ, Проджето пропонує проїхати дещо вперед. Пробуємо, під'їжджаю, думаю, що може знову вдасться покидати на центр по ПТшкам. Але ні, тут уже виходить так, що я рентгеном в замку засвічую Т-103. І бачимо, що тут уже є і СТ, і важкий танк, тому приймаю рішення дещо відступити. Якщо могли бачити, Прожето не відступила, виставилась і з центру отримала тичку по собі. Я ж повертаюсь на цю позицію, дуже хочеться забрати цього ЄБРа, на вірочку вицілюю і забираю. І одразу перекочуюсь, знаючи, що арта сюди зведена, от пробую від цього пагорба, можливо, проконтролити, чи не виїжджають суперники із замку. Бачимо, арта по нам кидає, але, на щастя, не влучає. Розуміючи, що там суперників більшість, а в нас на прикритті на А1 нікого немає, я приймаю рішення дещо від'їхати сюди знов до цього центра, до дуба. Бачимо, що рахунок поки що такий, 6-5, не вашим, не нашим. По ХП приблизно рівно. І я на перекатці тут підсвічую ряд танків, вони по мені, на щастя, не влучають. Сейвлюсь від арти, мої союзники кидають по ним, фармлю трошки асистику. Ну і приймаю рішення далі тут контролити. Бачу, що Прожето вступило в бій, але на жаль, противників більше. Дуже вчасно ловимо Т-103, який виставляється в ці ворота замку. Даємо йому тичку, ну і далі контролимо. Контролимо Прожето.
По ній працює ворожа артилерія. І тут став, зацілив таким чином, щоб і арта по мені не прокидувала. Зацілюємо виїзд замку, бачимо там ворожий важкий танк, даємо йому, роблячи його для нас шотним. Але, на жаль, він забирає мого союзника на Прожето 46. Тут від рельєфу акуратно займаю таку позицію, спробуючи таки його добрати. Але в той же час переживаю, щоб ворожа Су-152 ззаді не заїхала. Могла виїхати до нас в нашу корму. Підсвічуємо Т-34-85, дають йому союзники тичку, я ж тут з об'єктом 244 намагаюсь його. Він, на щастя, мене не пробиває. На щастя, не пробиває, я ж його забираю. Далі відсвічуємося і будемо вже от та перша точка, куди я хотів їхати, до цього дуба, будемо пробувати тут. В цей час наші союзники забрали все-таки Су-152, тому вона мені по лівому борту моєму не завада. Контролюємо, по суті, всі виїзди з цього замку. В першу чергу цей центральний виїзд, де ворота. Бачимо тут Хелкет, забираємо його. На жаль, забирають мого Скорпіона союзного. Я не підсвічую, що дуже чудово, тому продовжую контролювати цей виїзд, цей ворота. Бачимо, що там є для нас уже шотний Т-34-85, але основний ворог все ж таки в замку це Т-103, ПТ-САУ, СРСР дуже потужна, з хорошою альфою, з хорошим пробиванням. Ну і в будь-якому випадку, хоч я тут в топі списку, але будь-яка шестірка мене може пробивати практично в будь-яку поверхню. Про те, куди не треба стріляти MKpz, можете побачити в моєму огляді. Даємо в Т-103 дуже важливий постріл, тому що залишається він для нас шотний. В цей час бачимо, що на флангу тяжів ворожий Гонсало переміг всю мою команду, тому я приймаю рішення дещо перекотитись. Одночасно бачу, що пудель, який майже фуловий, їде, союзний пудель їде, це СТ Польщі, їде в напрямку замку. Ну і була сподівання в нього, що я тут переконтрю Гонсало, а він там хоча б одного із тих двох шотних танків добере. Тут на вірочку вицілюємо, підсвічуємо Гонсало, вицілюємо, даємо йому шот, все. Всі ворожі танки для нас шотні. Бачимо, у нас показник шкоди вже доволі високий, ми йдемо на основний калібр. І ось тут, друзі, я от приймаю рішення їхати, бачу, що Гонсало зміщується туди. Я сподіваюся, що все-таки Пудель забере Т-34-85 або Т-103. Я вирішую прибрати основну проблему, тут дві артилерії ворожі, тому поспішаю тут на перемоточки дещо вам прискорю мою перекатку сейвово, дивлячись всі закоулочки, але, на жаль, пудель загинув, та ще й арта дуже швидко також відійшла в ангар, не протримавшись. Я розумію, що я якби цей вороття назад немає, треба забирати арту. Забираємо, вицілюю зразу та, яка вищого рівня, сьомого рівня забрали. Хумель уже на нас зводиться, тут від рельєфчика розвели його на постріл і на вірочку забираємо. Таким чином вже маємо воїна. Одночасно беремо медаль Паскучі. Тут приймаю такий, якби роблю оманливий рух, наче я їду вперед, насправді розвертаюсь, їду назад, але, на жаль, в цей час уже почалось захоплення моєї бази. Бачимо, два танки стало, і я розумію, що я не встигаю. Я не встигаю на збиття, виставляю тут на пагорбі, даю такий блайндшот, але, на жаль, два танка захоплюють мою базу, і це, на жаль, поразка. Отже, попереду дивимося ще результати цього бою, де в нас ступінь майстра, основний калібр, воїн, медаль Паскучі. До речі, по настрілу це мій максимальний бій на цьому танку. Друзі, буду радий в коментарях почитати ваші думки, як, можливо, треба було поступити, щоб все ж таки виграти цей бій та затащити на Колобанова. А вам же дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, підтримайте його. З вами був Танковий Митець. Бережіть себе. Почуємось.